Я шаную усе, що сказано. Ти цінуєш усе замовчене. Так вже є, відколи не разом ми. Так, напевно, вже нам наврочено, напророчено, напартачено, наплановано і накаркано. Так багато вже часу втрачено і крапленими вкрито картами. Я відгадую ноти, паузи, а ти слова мої пересіюєш. Так недовго буваємо разом ми, і так багато чого не смієм ми, та сміємося в повен голос ми, а як плачемо, то впівголоса. Одне одному часто молимось, запускаючи чортове колесо, затискаючи світ між пальцями, зупиняючи сонце подихом. Живемо на якихось станціях між від'їздами і приходами. Поміж стінами і дороговказами ми приречені бути точними. І мовчу я про те, що сказано, і співаєш ти про замовчене. І це так дивно все. Між нами ніякої близькості, тільки ці кілометри і різні умовні бар'єри. Я в обіймах твоїх гойдалась би, наче в колисці, але замкнено парки, зачинено брами і сквери, і ніщо не римується. І двері не входять в одвірки, і маршрути в квитках, і сеанси підкреслено різні, навіть кров і любов ми розлили по різних пробірках. Навіть слово і зойк все ніяк не вкладаються в пісню. Це так дивно все, бо щоденно, щонічно, ніколи не виходжу із тебе, як не виходять з запою. І хапаю повітря, мов риба, налякано, кволо. Дай дихнути тобою. Дай ще раз дихнути тобою.